Заспана, не нафарбована, емоційно втомлена, але життя, яке воно є. Про дітей від попереднього шлюбу. Чоловік запитує, де йому знайти жінку, яка буде любити і розуміти його любов до дітей від попереднього шлюбу. Скажу зараз одну таку річ, яка буде різати вуха багатьом, але нікому не потрібні діти від попередніх шлюбів. Ні чоловікам, ні жінкам. У мене зараз декілька справ про опіку над дітьми, де батьки судяться. І я розумію, що вся суть цих спорів не інтереси дітей, а лише маніпуляція і бажання насолити іншому з колишнього подружжя. Тому ваші діти залишаються вашими дітьми.